Вітаю вас на каналі Дрімайко. Знову з вами я, Шуня. Сьогодні Дрімайко для нас підготував, подивіться, Barbie на рожевому кабріолеті. Вона мені так подобається, я так хочу в неї пограти. І пасок безпеки, і кермо. О, там всі-всі прилади, аудіосистема, фари і багажник. Так, куди ж ми відправимось з нею? Можливо, в далеку подорож? Поїхали з нами? Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, як гарно! В мене вийшов макіяж. А котра година? О, пів на третю! Жах! Я ж запізнююсь на вечірку! Швидше, швидше! Боже, а, а я ж забула ключі. Де ж вони? Де ж вони? О, ось тут я їх знайшла. Ой, так, як мені е, Кен казав, що е, треба не забути е, закрити пасок безпеки. Так, куди ж він чіпляється? Господи! Так, чик. Так, а тепер, тепер треба завести машину. Де ж вона тут заводиться? Так, чик-чик-чик. О, фух, здається, завела. Ну що, дівчата, поїхали? Ой, що там трапилось? Треба під'їхати ближче і роздивитися. Чого ти плачеш, принцеса? Добрий день. <laughs> Добрий день. У мене зламалася карета і втік кінь. Не знаю, що робити. Я так запізнююсь на бал. На бал? Ти теж полюбляєш вечірки? Я зараз теж їду, тільки не на бал, а на вечірку модну-модну. Е, тобі добре, у тебе є машина, а я не можу нікуди поїхати. М-м, я можу тобі допомогти, тим більше, що мені по дорозі. Давай, сідай до мене. Що, справді? Так, так, я допоможу тобі. Ура, клас! Ем, е, ой, у тебе така класнюча машина. Треба й собі купити таку.
О, а я зовсім не вмію водити. Треба піти на курси. Клас! Так, годі балакати, поправ макіяж, ми повинні вже рушати. Так, так. Я, звичайно, теж хочу машину, але не кабріолет. У мене від вітру вся зачіска зіпсувалась. Ну ти і вередлива принцеса. Ось такий чудовий кабріолет підготував для нас сьогодні Дрімайко. А ви не забувайте підписуватись на наші новини, ставте лайки, бо пригоди нашої Барбі продовжаться в наступних серіях. До нових зустрічей! Па-па!